Від Матея святого Євангелія читання. В той час, прийшовши в околицю Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів: «За кого мають люди Сина Чоловічого?» Ті відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: Ти Христос, Син Бога Живого. У відповідь Ісус сказав до нього: Щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі.